У цьому відео ми розповімо вам про етапи створення промислового комплексу з поводження з твердими радіоактивними відходами, як його будували, вводили в експлуатацію та як він функціонує сьогодні. Промисловий комплекс з поводження з твердими радіоактивними відходами. Це сучасний комплекс для приймання, переробки та зберігання твердих РАВ, накопичених ЧАЕС під час експлуатації, а також в період її зняття з експлуатації. До його складу входить тимчасове сховище для високоактивних і довгоіснуючих відходів, установка для вилучення відходів із наявних сховищ, завод із переробки відходів, обладнаний установками для сортування, пресування, цементування та спалювання. Комплекс забезпечує повний цикл поводження з радіоактивними відходами від приймання, кондиціонування та переробки до тимчасового зберігання або передачі на захоронення у комплекс «Вектор». Упаковки РАВ, що виготовлені на заводі з переробки твердих радіоактивних відходів промислового комплексу з поводження з твердими радіоактивними відходами, зберігаються на тимчасових майданчиках складування або перевозяться на захоронення у комплекс виробництв «Вектор», який знаходиться у тридцятикілометровій зоні. Система управління комплексом забезпечує постійний контроль за станом радіоактивних відходів, радіаційною обстановкою та безпекою експлуатації. Історія комплексу почалася з підписання меморандуму про взаєморозуміння між урядом України, країнами Великої Сімки та Європейським співтовариством і напряму пов'язана з необхідністю закриття Чорнобильської АЕС та зобов'язаннями, які взяли на себе сторони-підписанти. двадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було підписано документ, у якому закладено основи міжнародного співробітництва для зняття ЧАЕС з експлуатації та поводження з радіоактивними відходами. Відразу після підписання меморандуму у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році у рамках програми ТАСІС було розроблено план зняття з експлуатації трьох енергоблоків ЧАЕС. Цей план передбачав створення інфраструктури для безпечного поводження з радіоактивними матеріалами та поетапне закриття ЧАЕС. Частиною цієї інфраструктури мав стати промисловий комплекс поводження з твердими РАВ. У жовтні дві тисячі третього року почалося будівництво промислового комплексу з переробки твердих радіоактивних відходів. У фундамент комплексу залили перший кубометр бетону за участі представників Європейської комісії. Тоді ж заклали капсулу з посиланням майбутнім поколінням. Роботи завершилися у квітні дві тисячі дев'ятого року.
Фізичні роботи з будівництва комплексу тривали понад шість років і були завершені у квітні дві тисячі дев'ятого року. Наступним етапом було проведення пусконалагоджувальних робіт та індивідуальних випробувань обладнання та системи установки з вилучення твердих радіоактивних відходів і заводу з переробки твердих радіоактивних відходів в ході так званих холодних випробувань. Під час холодних випробувань було виявлено низку недоліків, усунення яких потребувало значного часу, що у подальшому вплинуло на терміни початку та завершення комплексних гарячих випробувань обладнання та системи установки з вилучення твердих радіоактивних відходів і заводу з переробки твердих радіоактивних відходів. двадцять сьомого липня дві тисячі десятого року Інспекція державного архітектурно-будівельного контролю у Київській області підтвердила завершення будівництва, видавши сертифікат відповідності на підставі акту готовності об'єкта до експлуатації. Перший етап гарячих випробувань проходив з вересня дві тисячі дванадцятого року по листопад дві тисячі тринадцятого року. Його метою було забезпечення безпечної роботи з радіоактивними матеріалами у закритому вигляді, перевірка функціональності систем та оформлення паспортів кінцевого продукту. Також усувалися недоліки для успішного проведення наступного етапу. У лютому дві тисячі п'ятнадцятого року завершився другий етап випробувань. Він підтвердив можливість виконання всіх операцій із переробки відходів та досягнення вимог безпечного приймання та захоронення на всіх етапах виготовлення упаковок РАВ. Третій етап тривав із жовтня дві тисячі двадцять першого року до вересня дві тисячі двадцять другого року. Однак повномасштабне вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року поставило під загрозу всі роботи на ЧАЕС. Через окупацію станції Держатомрегулювання відкликало ліцензії на провадження діяльності на об'єктах з поводження з РАВ та здійснення окремих видів діяльності у сфері використання ядерної енергії, які були видані Д С П Чорнобильська АЕС. десятого серпня дві тисячі двадцять другого року під час засідання ліцензійної комісії Державної інспекції ядерного регулювання України ліцензії було переважно відновлено і гарячі випробування успішно завершені, що підтвердило відповідність установки з вилучення твердих радіоактивних відходів і заводу з переробки твердих радіоактивних відходів стандартам безпеки та забезпечити подальше введення комплексу в експлуатацію.
У дві тисячі двадцять четвертому році ЧАЕС подала заявку на внесення змін до діючої ліцензії. На підставі зазначеної заяви Держатомрегулювання України ініціювало проведення інспекційного обстеження Д С П Чорнобильська АЕС для перевірки умов ядерної та радіаційної безпеки та відповідності вимогам законодавства України. З другого по п'яте грудня інспекцію для перевірки безпеки роботи комплексу було проведено. Було оцінено стан готовності та дотримання вимог безпеки експлуатації, функціонування системи радіаційного та дозиметричного контролю, забезпечення аварійної готовності, підготовка, навчання, перевірка знань працівників та наявність персоналу, функціонування систем управління. двадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Д С П Чорнобильська АЕС отримала важливу ліцензію від Державної інспекції ядерного регулювання України. Ця ліцензія дозволяє експлуатацію ключових об'єктів промислового комплексу з поводження з твердими радіоактивними відходами, установки з вилучення твердих радіоактивних відходів та заводу з переробки твердих радіоактивних відходів. Промисловий комплекс поводження з твердими радіоактивними відходами забезпечує безпечне поводження з радіоактивними відходами, захищає навколишнє середовище та населення від впливу іонізуючого випромінювання. Комплекс є важливим елементом впровадження стратегії України щодо безпечного і раціонального поводження з радіоактивними матеріалами.